Всім вечір добрий. <clears throat> Пересаджую роя. Буду зараз займатися пересадкою роя. Ну тут не один рой, а два роя. Він просто такий гігантський, що він висить. Ось ось семирамочник. Е, Він не поміщається в цей ящичок. Тут ось ось висить. Ну, кришка не закрита, може вони закривають, звісно. Ну, рой дуже великий, я його як підняв, там, не знаю, кіло чотири тільки пчели, наверное. Ну що, пересадимо зараз разом всі. Уже вечір, п'ять часов вечора. Тучки зайшли, конечно, пасмурно стало. Будуть кусатися, не будуть кусатися. Ну, мери безпеки ми перчаточки одінемо. Так, десь я брав рамку. Медову рамку я їм дам. <laughs> Ніс, ніс та трохи залишив. Так, даю їм медову рамку з хранилища. Та на всякий случай хай буде. У них медок мало, погода іспортиться, не буде взятка. Одну рамочку можна дати. Під край поставлю. Сегодня дело в том, что такий улов вилетіло, получается. Первый рой вилетів. Я спіймав його. Другий вилетів тут. Тоже спіймав. Потім вийшов третій, зайшов у перший ящик. А четвертий вийшов, зайшов в другий ящик роївні. Короче, <clears throat> двойні рої сьогодні. Два штуки двойних роя. Ну що, знімаємо, що у нас тут? Тут капець, пчелы немерено. Тут надо сразу корпус ще зверху давати, под медок. Хай носять, занимаются. Не, ну мы сейчас вощины наставим им. Вощинки наставим. Такий от сезон роєння в цьому году, конечно, бурлить. Цей рік на роєння погода. Цьому всьому сприяла погода.
Ладно, матку не будемо шукати. Нема смисла їм тут шукати. Покаже через дней п'ять-сім воно. Що у них? У них тут є відкритий розплод, я рамочку давав. На крайняк пок- потягнуть собі маточник. Ну, я думаю, тут матка є. Все, висить. Аж вощину гнуть. А, вже і тянуть почали. А, ні. А, ёпта. У вас вощина трохи. Края загинаються від веса пчели на вощині. Ага, це рамочка, що я їм давав з розплодом. З відкритим. Так, в центр накидаємо вощину, хай займаються. Так, сколько у нас это получилось? Раз, два, три, семь и там три. А, якраз взяв скільки, скільки надо. Трохи струсю з вощини, аж тянуть, вони края загибають з веса бджолиного. Да уж. Ну, спокійно рой себе веде. Ну, пчоли мене бакфаст, все виводю з бакфаста. Ну, все равно, погода своє дає. Пасмурну погоду, любі пчоли, вони будуть трохи, можуть бути агресивні. Ну, є, звісно, такі породи. Ну, може, не порода, а вже смесі. Що дуже сильно агресивні бджоли. Не дають ні пройти, нічого. То таких бджол треба сразу виводити з пасіки. Або вивозити десь в ліс, хай в лісу. А, попробую його засунути. Зайшло. Зайшла рамочка. Да.
Метеличку не взяв, ну нічого. Так. Ой, а тут, а, тут, тут, тут. Покажу вам, що робиться тут. Бачите, що тут робиться? Пчели два роя разом. Тут висить. Наверное, я його оставлю, хай заходять. Сейчас, наверное, буде хуже. Я трухану. Сейчас мы заградитель откроем полностью. Ну, я думаю, сейчас понаблюдаем, должны зайти. Ну, всі рої, ті, що я пересаджував, теж таким способом пересаджував, заходили без проблем. Время є п'ять годин ще до вечора. Ще час времени як мінімум є до льота пчели, то й півтора. Ну все, зараз накриваємо. Підемо пересаджувати другий рій. Все, всім гарного дня чи вечора. До побачення, до нових зустрічей.